Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 1 червня 2025 року. Літо розпочалося. Ну що ж, подивимося, яким буде день. Карта дня для нас королева посохів і король пентаклів. Так, така в нас парочка, королева з королем. Ну, фігурні карти – це люди в нашому житті. Хто така для вас королева посохів? Доросла жінка, 45+, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Або вона може бути така за характером, за темпераментом. Рішуча, впевнена, навіть самовпевнена, пристрасна, харизматична, життєрадісна, оптимістична. І така жінка, яка може вимагати, примушувати, заставляти. Можливо, це ви, і ви будете сьогодні щось ось активно вирішувати, задіяні будете в чомусь. Знаєте ви таку жінку, не знаєте, познайомитесь. Або це ваша енергія. Вогонь – це дія, втілення, руху, активності, поїздки. На дні колоди в нас король пентаклів. Дорослий чоловік, стихії земля, телець, діва, козиріг, 45+. Хто він для вас? Батько, половинка ваша, дідусь, знайомий, керівник на роботі. Людина, яка має ресурси. Можливо, він вам надав ресурси, допоміг чимось, підказав щось, підтримав. Це людина, яка вміє піклуватись. Або це ваша енергія, ваш ресурс, який ви маєте, і от завдяки ньому ви можете сьогодні щось втілювати, щось купити, кудись щось вирішувати, кудись їхати. Ну, тому підставляйте, це люди в вашому житті, чи це енергія грошей, ресурсів, на які ви опираєтеся, і це спонукає до сьогоднішньої дії, вогню, до вирішення чогось, до втілення чогось, до поїздки, до руху, до активності. Можливо, знаєте, у вас все з тілом гаразд, ви почуваєте себе в ресурсі, і от сьогодні ви можете бути активні.
Ну що ж, що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? <laughs> Ще одна королева пентаклів. Ну, нічого собі. Вже третя фігурна карта. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. 45+. Підтримкою, ресурсами, знову ж таки, допоможе. Знаєте, це може бути така турботливість, дбайливість, і щедрість, і практичність, і комфорт, і гостинність. От ви почуваєтеся в такої жінки дуже затишно, дуже, можливо, це ваша так мама чи бабуся. Вона вміє і вислухати, і підтримати, і порадити, тому що вона і мудра, і має ресурси, і терпляча, і така раціональна. І от чим поможе вона, підставляйте. Комусь потрібні ресурси, комусь фінанси, комусь підтримка, комусь участь, комусь турбота, комусь гостинці. Ну, і от така жінка буде вам допомагати. Або, знову ж таки, оцей ресурс, як в короля Пентаклів, вам допоможе ваш ресурс, який ви маєте для сьогоднішніх, для дії, для втілень, для отримання результату. Що буде заважати? Дивіться, які тут, ну, настільки так пентаклева енергія, вона дуже спокійна. Це така, знаєте, і бо вогонь він швидкий, я хочу вже зараз, це дія, активність. Бігом, бігом, бігом. І не завжди встигаємо ми подумати, і спочатку тіло реагує, потім мозок думає. То в пентаклева енергія, вона інакша. Це така приземленість, раціональність, і, от, можливо, буде це допомагати, що ви будете все продумувати, зважувати, так не спішити повільно. Перш ніж прийняти рішення, діяти, ви от буде діяти на вас така енергія землі. А що буде заважати? Фігурна карта ще, але вже молодша, лицар, молодий чоловік, стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, тут вже від 20 до 40 років. Знову ж таки, підставляйте, хто це для вас.
Ну, заважати буде швидкістю своєю. Це одна з найшвидших карт в колоді. Можливо, буде підганяти. Давай, давай, давай. Можливо, буде критикувати, так? Тому що, дивіться, який він тут завзятий, наполегливий меч наголо і такий прямолінійний, нетерплячий, наполегливий, сміливий. Тобто він на чомусь зосереджений і він вимагає від вас також такої, щоб ви концентрували свою увагу на його бажаннях. Можливо, це автомобіль. Ну, і чим тим всім він буде заважати вам? Підставляйте. Ну, якщо це не людина, то тоді, можливо, дивіться, в нас карти ресурсів, вогню, немає більше мечових. І заважати буде, можливо, ваші думки, ідеї, отака цілеспрямованість, нетерплячість. Все ж таки в нас є дві карти землі, вони будуть зупиняти і приземлювати. І от, можливо, це ваші нові якісь ідеї, нове бачення, креативність, сміливість, зосередженість на чомусь, або ви будете міняти свої думки, мінятися будуть, і це буде вам заважати, збивати з толку. Але, ну, швидше мені відчувається, що це такий молодий чоловік, який буде вас, от незважаючи на вогонь, все рівно така енергія спокійна, пентаклева більше переважає. А тут вривається отакий лицар і починає розказувати щось своє і вимагати від вас такої ж концентрації, такої дії. Заховаємо. Ну що, мої любі, але ми маємо вогонь. Все-таки вогонь – це і вогонь. Будьте обережні, уважні. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Чудова енергія для результату, для втілень, для поїздок, для дії, тому що маємо дві карти пентакливих, які будуть нам надавати приземленості, раціональності, мудрості, будуть нас гальмувати, щоб ми не поспішали, щоб ми обдумували. І тому, ну, класна, дуже комфортна енергія.
Я бажаю вам ось такого сьогодні раціональності, приземленості, спокою і раціональності. Якщо це люди, то гарної компанії, гарно провести час, неділю, можливо, це в колі сім'ї чи друзів, приємних вам людей. Я бажаю вам сьогодні приємного дня, такого спокійного, ресурсного, приємного, ніхто нікуди не поспішає, насолоджуватися вихідним днем, неділею. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є, обіймаю вас міцно, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, ставте вподобайки і приєднуйтесь до, хто ще не з нами, до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!